Я вас вітаю, дорогі мої підписники. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється дев'яносто чотири роки від дня народження Михайлини Коцюбинської. Сьогодні я хочу навідатись на Байкове кладовище в Києві та показати могилу цієї видатної українки. Племінниця Михайла Коцюбинського, ідейна комсомолка, яка зрештою стала дисиденткою та шістдесятницею. Це все про Михайлину Коцюбинську. За протест у кінотеатрі «Україна» разом зі Стусом та Чорноволом К Д Б погрожувало відібрати в неї доньку та заборонило вийти заміж. Натомість, уже в незалежній Україні Коцюбинська укладала збірки своїх побратимів по протесту і зробила так, щоб їхні голоси зазвучали.
Михася, так її називали близькі, народилася у тисяча дев'ятсот тридцять першому році та отримала ім'я на честь рідного дядька, класика української літератури. Маму Михайлини, Катерину Бедризову Коцюбинську, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому звинувачують у причетності до спілки визволення України. І лише вірменське походження рятує її від кримінальної справи. Батько під час Другої світової війни зберігає і перевозить музейні скарби та пам'ять про старшого брата. А далі золота медаль, комсомольський квиток, відмінне навчання на філології Київського держуніверситету. Радянське життя Михайлини складається якнайкраще. Її науковий злет був природним, авторка блискучих публікацій, кандидатка наук, старша співробітниця Інституту літератури імені Шевченка. Тільки от її мислення вибивається з радянських шаблонів.
Найбільше я не визнаю в усьому одноклітинності. Справді, так і тільки так. Хочеться якоїсь толерантності, поваги до іншого. Але якісь різні рівні знання, різні підходи.
На роботі вона знайомиться з Юрієм Бадзьо, Євгеном Сверстюком і Василем Стусом, які долучають її до спільноти шістдесятників. Зближується з Аллою Горською, Іваном Дзюбою, Іваном Світличним та іншими інакодумцями, які гуртуються навколо клубу творчої молоді. Настає момент вибору між блискучою кар'єрою та захистом людських прав і свобод. Михайлина стає учасницею першого публічного політичного протесту в Радянському Союзі. Вирішують, що Іван Дзюба виступить під час презентації фільму Параджанова «Тіні забутих предків», знятого за мотивами твору Михайла Коцюбинського. Протестна промова лунає у залі на вісімсот людей.
Для раніше переконаної комуністки, яка вступала у партію за ідеалами, це був важкий момент у житті. З ідеалами, але без партквитка не може влаштуватися на роботу і залишається з семирічною донькою без засобів до існування. Лише після прохання знайомої канадської комуністки її беруть рядовим редактором у видавництво «Вища школа», де й працює вісімнадцять років. Виступає на захист Василя Стуса, Надії Світличної та багатьох політв'язнів. Відмовляється підписувати листи звинувачення проти побратимів. Постійні допити і обшуки стають частиною її життя.
Після обшуків, які у мене робили, я жила у нащадків Маслова, у Ірини Лучник жила, то коли приходили з обшуком, то завжди питали в неї, де ваші речі на кухні, а де вашої сусідки.
Угу. Сергій.
І вона казала, і там, де її речі, не шукали. І от я це писала, потім в целофановий кульочок клала цю сторіночку і, не кажучи сусідці, засовувала під її <laughs> шафу. І так воно збереглося. Ну, такі детективні зовсім речі.
Щоб дискредитувати рух шістдесятників, для ка де бе було важливим публічне каяття племінниці світоча української літератури. Тож ка де бе втручається і в особисте життя Михайлини Коцюбинської, шантажують прийомною донькою, погрожуючи повернути її в інтернат. Їй надають вийти заміж за відомого письменника Бориса Антоненка-Давидовича і таврують аферисткою, яка хоче виманити у нього квартиру. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, під час перебудови, Михайлина Коцюбинська повертається у літературу. Виходить її монографія про Тараса Шевченка, написана ще у шістдесятих. Низка статей, наукові матеріали, переклади, мемуари, різноманітні збірки і упорядковані нею видання. Виступає із публічними лекціями та закінчує працю, яку сама вважає найбільш значущою – зібрання творів Василя Стуса у дев'яти томах. Його слова стають девізом її життя.
Я боюся дуже тої девальвації високих слів, коли вони заложені, коли вони перетворюються в штампи. Але все-таки я глибоко вірю, бо я, знаєте, ідеаліст, я глибоко вірю, що ці слова можуть достукатись до людей. І чим би далі, як би далі не розвивалося, то, що далі буде нам дуже важко, неймовірно важко, і, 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 і можливі поразки, і, можливе, якісь, ну, якісь недоліки. То це безперечно, ще якщо це все ведеться все на людях і все в атмосфері того, що недоброзичливці, які культурно називають опозиція, вони ж буквально чигають на кожне це. Але все одно не можна скептично відкидати ці ідеали і вважати, що це тільки гасла і так далі. А треба якось їх оприлюднювати і вносити в людські душі. Вони десь там приймуться.